Добрий день! І ми з України. Дівчулечки, всі мої дівчулечки, всі мої підписники, всі, хто зайшов на канал, квіточки мої, ніяк не зніму вам відео. Все зніму, покажу, все зніму і покажу. Буду пересаджувати, покажу. Це дуже гарні, я їх дуже люблю. <clears throat> І вони, до речі, неприхотливі. Ну, зараз не про те. Дівчулечки мої, дорогенькі дівчулечки, підписники мої. Оце дивіться, що у нас під Києвом росте. <clears throat> Ну, розумієте, ми ж пригород, у нас немає городів. Ну, може, в когось десь город іще в якомусь селі є, ну, родичі якісь там живуть у селах, так? То я вам скажу, що у нас в селі города немає. Родичі є, але города нема. Города вони садять самі. Ну, ми в пригороді теж щось вирощуємо. І оце я вам скажу. Якщо я вам скажу, що у мене 3,5 сотки городу. 3,5. Все, більше нема. <laughs> Та я навіть і не хочу. Дівчулі, я навіть і не хочу. І теж у мене квіти. Квіти, які я продаю. Ну, перчик синенький. Це у мене в теплиці. Може, хтось бачив раніше відео, де у мене там огірки, помідори. І над огірками я сажу синенькі. Завжди в теплиці сажу синенькі. Ну, звичайно, у мене ж немає тої землі, то я також стараюся, щоб усе було компактно. Тому я в теплиці завжди сажу огірки, сажу, стараюсь рано, в стаканчиках, з розсади сама вирощую. І синенькі теж я вирощую сама, дівчулі. І оце вже я вам скажу, що оце сьогодні я вже зрізала все, що в мене було в теплиці. Ще там два огірка висять, вже огірки засохли, але два огірка висять зелененькі, треба їх піти вирвати. Бо коли виривала оце перець, з однієї сторони я сажу огірки над огірками синенькі, цілі дерева, а з другої сторони помідори і перець. Ну і посередині у мене помідори. От, і я вам скажу, що це вже зібрала. Ну, ці в мене були і раніше зібраті помідори, такі буренькі сливки. Я вам скажу, до речі, це гарна дуже сливка.
Голландський називається інкас. Це голландська сливка називається інкас. Ну, бачите, вони вже теж спіють, шкурку треба зрізати, але ж якісь салатики ще буде. І зелені зібрала, вже все зібрала, що можна було. Ну, я вам скажу, що зелені, до речі, вже не хочуть і спіти. А так вони, не знаю, може щось заквашу, якийсь салат. Навіть не знаю, що з зеленими буду робити, не знаю. От, ну вже все, вже нічого нема, тому що приморозки, воно вже... Ще один кабачок у мене сидів, я його видрала, ну це, видно, якась мишка, там, напевно, його хотіла їсти. Все, оце один кабачочок такий. Ну, помідорки то вже, я ж кажу, ми оце доїдаємо, тому що салатик їмо кожен день. Якусь закусочку робимо, якусь піцу, якийсь салатик, то помідори оце вже всі. Але ж вони вже теж, я їх зібрала раніше, і вони в мене стояли в гаражі, але, бачите, холодно, і вони поспіли, ну, вони так спіли не дуже, хоча я їх і накривала, ну, вже час же ж який. Ну, а це зелені ще висіли в теплиці, я вам скажу. Оце до цих пор ще висіли, це зелененькі, ну, вже вони ніякі зовсім. І синенькі в мене висіли, я вам скажу, що я навіть не хотіла їх знімати, але вже такі приморозки. І там пару штук у мене щось вони зробились м'якенькі, які ближче до вікна були, то, мабуть, трошки примерзли. То я вже це пішла, зібрала усі. Так що тут у нас буде і закуска. Закуски будемо готувати, які хочеш. Бо треба їх уже їсти такими більш-менш свіжими. Тобто ніяких засолки, ніяких ніяких робити не будемо. Це вже щоб вітаміни. Тому що тут у мене немає, я не сиплю ніяких добрив, абсолютно. Тому тільки отакі перегной трошки і там такі вже органічні свої добрива там. Ну і перець оце зібрала вже весь. Ціле літо ми його і готували, і фарширували, ну це вже все. Оце вже все. Теж зібрала цілу миску. От. І це теж вже будемо тільки на закуску. Вже ніхто не буде його навіть і фарширувати, тому що треба вже, щоб якийсь вітамін залишився в організмі. Ну і помідори, звичайно. Ну, а кабачок, я що вам хочу сказати. До речі, зараз вам скажу, люди добрі. Саме краще продавати, ну, я завжди продаю розсаду огірків. Огірки у мене всі голландські. А оці синенькі, я вам скажу, до речі, це наші сімена. Це сімена українські. Тому що ж я завжди купую голландські. Але діло в тому і перець, ну перець я вже збираю свої сімена. То я вам скажу, що в цьому році це ж війна і все таке, і перетаке. То я своєї знайомої, в неї вона торгує сімінами, то вона мені передала наші Українські. Тому що і посіяла я їх уже ж. Ні, посіяла я їх раніше. Да, я їх сіяла в февралі місяці, в стаканчики у нас на кухні вони були. Так, я їх сіяла, навіть не знаю на що. Да, в кінці це ж якраз війна почалась, і вона мені передала ще у ці перші дні, і я їх сіяла. Спочатку горшочок посіяла теж на розсаду, а потім уже розсаджувала по стаканчиках. А взагалі-то я вам скажу, щоб ви хотіли, щоб у вас були гарні синенькі, то їх треба сіяти аж у январі місяці, так як і перець. Тому що і перець, і синенькі, їм треба 60 днів від зернишка, коли ви посіяли в землю, і коли воно починає цвісти, йому треба 60 днів. Тому от, буває, що ж розсаду продають і на ринку, така гарна розсада, а вона починає тільки десь аж уже восени, розумієте, цвісти. Виганяють просто розсаду, а 60 днів у цей сезон не проходить, і таких гарних урожаїв і немає. Тому треба обов'язково в январі місяці їх сіяти. Ну, я задоволена. В цьому році взагалі синенькі були дуже дорогі. Я їх починала продавати з 50 гривень кілограм. А потім, ну, продала, мабуть, кілограм, не знаю, може 30 продала. Тому що це брали тільки знайомі, які у мене раніше брали. От. Ну, беруть в мене огірки, люди приїжджають, дачники, і перець. Тому що знають, що я нічого, ніякими хімічними добривами не... Помідори я не продаю, тому що я їх сажу тільки для себе, а от огірки, синенький перець я продаю. І розсаду продаю, і продаю і вже готовому віді. Так що, дівчулечки, не обов'язково мати багато землі. Не обов'язково. Можна мати дуже мало, але садити все компактно, гарно, доглядати, і у вас завжди будуть якісь гроші. Ну, я вам скажу, що синенький і перець, ну і огірки, завжди краще і розсаду продавати, і вже готовий продукт. На цьому ви заробите завжди гроші. Завжди. І роботи не дуже коло нього то й багато. Розумієте? Зараз я вам, ой, Боже, покажу. Ну, а це ж у нас є отакий кабачок остався. І що ми хочемо зробити з кабачка? Вже він останній, ми вже і так готувалися. Ну, вже він теж, це в теплиці він у мене був, вже він починає, я бачу, щось таке не дуже, він починає портитися, то я думаю, треба скоренько з нього щось і зробити. Ну, це вже останній. А потім уже будемо розправлятися синеньким із перцем. Це ще ми поставимо в гараж, це буде стоять. Я його з ніжками зрізала синенькі.
От. А з кабачком вже треба розправлятися. Ну і помідорки ми вже будемо просто, ну, зробимо якусь закуску, зробимо. І так салатик ми робимо кожен день. І оце ж я колись там показувала відео, як я купую фарш і розложую оце по таким, ой, Боже, як же ж їх назвати? Ну, це ж така одноразова посуда, да? Вона в нас продається на оптовому ринку, там яка хочете. Які хочете, такі розміри, і для чого хочете. Моя дочка там покупає для кондитерки різні баночки, шкляночки, оце такі різні пластмасові. Я вам скажу, як добре, коли ви щось купуєте, і от фарш, допустим, да, ви його взяли і розложили по порціям, зверху кришечкою накрили. Я ставлю ще в кульочок і ставлю в морозильну камеру. І коли вам треба, вам не треба розморажувати весь фарш. Ну, це можна робити по іншим кульочкам. І один на один такі судочки поставили, один на один. І воно стоїть, вам треба, от я витягнула зранку цей судочок. От, він уже розморозився. Зараз ми, дочуля моя, тому що я піду в теплицю, мені ще кое-що там треба зробити в той теплиці. Хочу квіти розсадити, ромашку на зиму так розсажу, бо вже треба. А дочулька моя потре оцей кабачочок на тертушку, добавимо фаршу, ще щось і зробимо отакі якісь, ой, овочеві якісь, може, <laughs> блінчики. Якісь овочеві з м'ясом блінчики. Ну, тоді покажемо. Тому, дівчулечки, оце такий урожай у нас під Києвом. Хоч у нас мало дуже землі, звичайно, мій син каже, в мене подруга, а в неї, ну, в неї більше, в неї 10 соток. І в неї там і огірки, і помідори, і ще картоплю вона трошки садить собі, і клубніка, і малина, і квіти, і все. І дуже гарно, у неї все родить, вона доглядає, звичайно, вона там працює важко. От. А в сина в неї напроти, я заходила до нього, ну, треба було мені зайти, то я вам скажу, так як у мого сина. У нього тільки гарні кущі, доглянуте, все пострижено, качеля, бесідка красивейшая і газони. Розумієте, більше нічого нема. І у мого ж сина теж, у нього вже 15 соток біля дому, розумієте? То в нього, да, звичайно, у нього є дерева, в нього є кустарники, дерева, ось 10 ящиків дуже великих зібрав яблук. 10 ящиків і мені дав, і все. Ну, виноград, ну все ж дуже, знаєте, гарно, все як вам сказати, по чіткій лінії, все доглянуто, все разноцвітними камушками засипано, усе дуже-дуже гарно. І ніяких оцих синеньких помідорів і перців немає. Немає нічого, він не садить. Стриже траву красиво, у нього там різні кустарнички, все. Ну, а ми, люди дорослі, все-таки, бо він другий раз приходить до мене, ну, каже, посій траву, зроби собі газони і не заморачуйся вот этой ерундой. То я вам скажу, щоб не оця ерунда, то во время окупації можна було б сойти з ума. А так оце така ерунда, трошки я там у теплиці копошилась, трошки так, трошки сяк, трошки там щось оце ж посіяла, ці дивилась. І я вам скажу, ну що ж, як воно бахкало і вдень, і вночі. То все-таки оце така, оце отвлечення тих мозгов, <laughs> вот этой теплицею, цими квітами, щось якось робиш і вже якось наче мозги відключаються. Тому під Києвом, у пригородній зоні, дівчулі, ми теж, може, щось і садимо. Продаємо трішки, маємо якусь копієчку собі на косметику. Ми люди дорослі, але ми теж купуємо гарну косметику, як я кажу, на косметику. От. І в нас теж є якісь урожаї. Так що, отакі наші урожаї. І я думаю, що це дуже-дуже непогано, тому що вже холодно, вже гарні приморозки. От, в такому місяці, а в нас іще щось і є. Ну, це ж я ж кажу, вже треба було зрізати повністю все. Тому я вже оце все. Зараз повиношу все в гараж. В гаражі холодно, і воно ще буде. Этот самий ми кабачок з'їмо. Ну, звичайно, ми доїмо, що ці помідорки, тому що це зрозуміло. Ну, а перчик будемо теж робити якісь закусончики, синеньких теж, тому що вітаміни треба вже нам дуже і дуже потрібні. Так що, дівчулечки, мало у нас землі, пригородна зона, але нічого, мало, але ми на ній щось і вирощуємо. Дорослим людям це дуже потрібно. Треба, щоб чимсь наші мозги чимсь займалися. І, до речі, це ще непогані гроші. Так що, дівчулі мої, всім добра, гарних урожаїв, миру нам, тихих ночей і днів. Вони нам дуже-дуже потрібні. Нічого, ми все переживемо. Все у нас буде добре. І хай буде нам все Україна.